Дивіться, мультиметр показує у нас десять і вісім відповідно. Тобто ми на вольтметрі перевіряємо на блоці живлення. І я оцей підстроєчний резистор тільки що крутив. Тобто я його до максимуму викрутив, точніше закрутив, е, вот, чи як там, ну коротше, е, було стартово дванадцять і чотири вольта, зараз десять і вісім вольта. Тобто ми його занизили, умовно кажучи, на десять-п'ятнадцять відсотків, для того, щоб перевірити на новій R G B вивісці. Так, тому що у нас ця R G B вивіска нова, в ній проблем з перегрівом немає, але я хотів перевірити на її прикладі, як зміна напруги вхідної на вивісці впливає відповідно на її яскравість. Це повна яскравість на контролері, відповідно. При цьому сильного падіння яскравості я не побачив при зміні напрузі на десять-п'ятнадцять відсотків на блоці живлення. І можу сказати, що кардинально би це на нагрів не вплинуло, тому що, грубо кажучи, там ми на сорок відсотків мали занизити яскравість, а відповідно і напругу пропорційно, я думаю, мали би занизити на тридцять-сорок відсотків, щоб це було адекватно, відповідно, і не було перегрівів, як в тому випадку. Тому зараз я знов до максимальну напругу дам і подивимось, як от змінюється відповідна яскравість. А ну, Таня, йдіть сюди, знімайте. От, і буде видно прямо на камеру. От, тримайте отак просто камеру на вивісці, і все, і не тіліпайте нею. А я тут підкручу зараз резистор. Зараз я скажу, що в мене по напрузі. Так, зараз... Ой, бля, чотирнадцять вольт я аж дав. То забагато. <laughs> Я ще спалю нахуй, до побачення. Так, а ну зараз я вимкну. Бо так експериментувати не гоже. шістнадцять вольт. Тобто, а ну знімайте мене, ідіть сюди. В сторону підвищення <laughs> нормально підвищує, а в сторону пониження не працює. Дивіться, шістнадцять вольт, я в шокі, блін. Що-то я не то кручу зараз. Спалю того блока, шістнадцять вольт. Так, о, тепер дванадцять сорок п'ять. В принципі, от така от напруга плюс-мінус була. Зараз я її трошечки ще збавлю. Трошечки буквально. Подивимось. дванадцять двадцять п'ять, нормально, якраз втрата не буде. Тобто от я зараз дав, включаю вивіску, от, і знімайте, що там по яскравості. Ну, блін, плюс-мінус то саме. Тобто кардинально ота от зміна напруги на блоці живлення вона б не вплинула на яскравість вивіски. Так що, що можна сказати, знімайте мене, що я зробив правильний вибір в даному випадку, що людині зніму додаткову інструкцію, щоб вона там на дімер не давала, да, Лас-Вегас собі. Тому що блок чомусь в сторону пониження дає на десять-п'ятнадцять відсотків, а в сторону підвищення напруги дає більше. Тобто, грубо кажучи, спалити можна пригріти, а занизити, щоб охолодити, ну, майже не можна. Все.